VBET Ukraine. Разом сильніші.
Бачимо, сьогоднішній матч похитне цю симетрію цифр. Хороша атака Буковини, Підлепенець отримує м'яча, пробиває і не влучає в ворота. Здається, Рибак там рятує свою команду. Продовжується атака Буковини. Морговський відпасовує на Грушу. Груша можна відпасовувати на Плаксу. Знаходить він Дахновського. Дахновський передачу Підлепенця знаходить і... І є забитий м'яч. Зараховано. Не було положення поза грою, схоже, у Євгена Підлепенця. Вдається чудово вибити м'яча вперед Рибаку. А тут чи не було положення поза грою у Дахновського? Схоже, немає. Дахновський відпасовує на Тищенка. Тищенко пробиває. Кожушко на добиванні. два нуль для Буковини на сімдесят сьомій хвилині. Олег Кожушко подвоює перевагу чернівчан у нашому матчі. Боку, котрого вже розстрілювали тут. Чи Тищенко міг забивати, але влучає він у підручного. Це навіть не попередній епізод, це гол. І чи не було тут положення поза грою в Дахновського? Тут у Кожушка точно не було офсайду.
Плакса. Підбирання за Вітенчуком. Удар в один дотик в дальній кут і рахунок відкрито, друзі. Вадим Вітенчук на дев'ятій хвилині. Прекрасним ударом за меж штрафного майданчику відзначається в воротах Іллі Ольхового. Той на Стасюка. Стасюк, м'яке закидання, удар по воротах, все від Ольхового. І повторний удар по воротах від Олега Кожушка. М'яке закидання від Стасюка на Родіона Плаксу. І притул з близької відстані пробивав Родіон. І на перший удар Ілля Ольховий встиг відреагувати. А ось на повторне добивання.
Футболіст, котрий має досвід виступів за Буковину. Отримує зараз він передачу, але не точно від Квасова. Кожушко хороший пас. І Плакса відправляє м'яча у сітку воріт. Ну і вітають його зараз партнер. Дивимось на повторі. Це вже завершальна фаза атаки, вже удар Родіона Плакса, який дуже агресивно сьогодні в атаці грає. Бачимо, як уникнув він положення поза грою. Ну і відзначимо передачу Олега Кожушка. Прекрасна передача. Вітенчук, пас на Грушу. Груша собі під удар пробиває і відправляє м'яча у сітку воріт, друзі. Це два нуль на сімдесят другій хвилині. Це центральні півзахисники. Груша ось цим прийомом м'яча під удар залишив поза грою Азізова. Ну і далі вже Юрчук був без сили.
Подача приблизно на одинадцять метрів. Удар по воротах. Добивання через себе. Стійка. Добивання, м'яч у сітці. Забиває Буковина, роблячи рахунок один нуль. Ми ось дивимося повтор, власне, цього епізоду. Один удар через себе ще пробиває, пробиває гравець. І відзначається двадцять п'ятий номер Віталій Груша. один нуль. Буковина попереду. Буковина, Дахновський в атаці падає. Рефері призначає одинадцятиметровий удар. Дає свисток рефері про можливість виконувати пенальті. Дахновський розбігається. Удар і м'яч у сітці. Буковина два нуль, Дахновський два нуль. Укомпенсований арбітром час. Той, проти кого, власне, і порушили правила в попередньому епізоді.
А замість вісімнадцятого номера Юкс. Підлепенець може пробивати з цієї позиції, прибирає він суперника. І пробиває, і кладе м'яча у сітку воріт. Браво, Євген Підлепенець. сімнадцята хвилина. Буковина відкриває рахунок у цьому матчі. Куточок кладе м'яча Євген Підлепенець. Стелився у підкаті опонент. Це був Жданович. Дуже впевнено грає голкіпер Буковини. І можна навіть контратаку вибігати чернівчанам. Бойчук відпасовує на Дахновського. І ситуація у два в один може бути, якщо віддасть передачу Дахновський на Кожушка. Кожушко забиває! Друзі, яка ж тут і Дахновського потрібно відзначити, котрий довго так протягнув м'яча і зміг віддати хорошу передачу поміж ніг Кіреєву. І Кожушко в дотик відправляє м'яча у сітку воріт. Підбіг до сімдесят восьмого номера Юкси. Тут в атаці Буковина Тищенко подає. І Андрійчук відзначається забитим м'ячем. І бачимо емоції цього нападника. Дивимось повтор. Тищенко подає, Андрійчук завершує. Тут все як по нотах розіграно. Баранцова. Ще раз і ще раз дивимось на повторі. Стасюк. Подача Стасюка на Андрійчука. І ще один гол забиває Андрій Андрійчук. А чи не було тут автоголу? Давайте дивитися ще. Можливо, від Балаби м'яч залітає в ворота.
Ілля Ольховий. Відбилися. Але спроба номер для, два для Буковини. Груша. М'яка передача від нього. Кожушко прострілює. З лінії витягує зараз Ольховий, але добивання від Євгена Підлепенця стає результативним. один нуль. Буковина повела в цьому рахунку. Давайте дивитися. Тут Грушу, по-перше, абсолютно самого залишили захисників. Кожушка удар нібито й не вдався. Герега підправляє в свої ворота, далі відбивається, а ніхто не накриває зону одинадцятиметрової позначки. Ну, давайте так говорити. Людському оку Важко зреагувати на те, як швидко розвиваються події. Тут просто треба було чекати, на кого м'яч дійде. Находить на ногу Євгена Підлепенця. Ударом через себе доводиться відбиватися захисникам Ниви. Останні хвилини першого тайму Буковина хоче подвоїти перевагу. І ось він, шанс, удар і два нуль! Буковина все майстерно зараз роблять підопічні Сергія Шищенка. Ще раз дивимося за цією комбінацією. Дуже коротко було. Олег Кожушко віддає результативну передачу. Ну і тут дійсно, якщо розглядати, хто працював, то якраз таки Михальчук не встигає до цього пасу, не встигає перекрити дорогу для удару. Тут би підкат постелитися.